Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 27 квітня у народному календарі вороняче свято, бо саме з цього дня вони переселяються у нові гнізда. Говорили, якщо цього дня тепло, то надовго похолодає. Якою ж буде тернопільська погода? Слухаймо тернополян.
На Тернопільщині 27 квітня буде мінлива хмарність без опадів, але буде поривчастий вітер. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 9, вдень 17-22 градуси тепла.
У Тернополі 27 квітня буде мінлива хмарність, без опадів та поривчастий вітер. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 19-21 тепла.
27 квітня 1927 року народився радянський кіноактор, виконавець ролі Бувалого у фільмах Леоніда Гайдая Євген Моргунов. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста на TV-4.